Так, ну що, давайте витратимо десять тисяч баксів на резервне живлення приватного будинку або квартири. Коротше, маємо такий інвертор на дванадцять кіловат deye, трифазний, да? І отакі от літієві акумулятори від Pylontech. Е, Баночки по три з половиною кіловати, тут е, загальна ємність десять кіловат. Ось, і, до речі, вони будуть працювати десять років по гарантії. Е, На них залишиться ще вісімдесят відсотків, а загальний срок служби більше п'ятнадцяти років. Да? Що цікавого, швидкість заряду складає всього-навсього дві годинки. От ви зараз побачите на екранчику, що вони заряджаються зараз потужністю п'ять кіловат на годину. Тобто, якщо у вас відключається світло часто, тільки світло включили, вони самі зарядилися і далі у вас все працює. Ось, це повна автоматика, ви не підходите до такої системи, вона безшумна, практично є радіатор, і е, працює е, якби з захистом, от ви бачите захист. І якби, що я можу вам сказати, витрачайте гроші, пишіть нам коменти, ми вам допоможемо. Ось, задавайте питання і ставте, ставте лайки, ми цього чекаємо.